Добрий день, друзі! З вами Олег Новорок і компанія «Перша Віза». Сьогодні хочу зробити важливе нагадування. Воно стосується тих, хто довгостроково перебуває в Німеччині на авто з українською реєстрацією. Наразі ви можете їздити по дорогах Німеччини, якщо маєте страховий поліс на автомобіль від українського або європейського страховика. Неважливо, паперовий чи електронний. І якщо ваша машина знаходиться в цій країні менше року, додаткові документи на неї не потрібні. Українці, які перебувають у Німеччині більше ніж рік, поки що мають змогу подати спеціальну заяву і продовжити користування українськими номерними знаками без перереєстрації авто. Але такі правила діють лише до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, і неважливо, коли ви отримали дозвіл на продовження експлуатації своєї автівки. З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року реєстрація стане обов'язковою для українських автомобілів, які понад рік знаходяться в Німеччині. Користуючись незареєстрованою машиною, ви вчиняєте адміністративне правопорушення. Тому вам буде загрожувати штраф від сімдесяти євро. Реєстрація у Німеччині передбачає отримання свідоцтва, номерного знаку і спеціальної печатки наліпки. Документи треба подавати в місцеве відділення реєстрації транспортних засобів Zulassungsstelle. Туди необхідно попередньо записатись на певну дату та час. Це можна зробити онлайн. Буде потрібно надати документи, що посвідчує вашу особу, страховий поліс автоцивільної відповідальності та український техпаспорт на авто. Крім того, може знадобитись оцінка технічного стану вашого транспортного засобу і його відповідність певним нормам. Її здійснює уповноважена моніторингова організація. Точний перелік документів вам нададуть у Zulassungsstelle. Для того, щоб здійснити реєстрацію автомобіля, ви маєте бути його власником, і у вас повинна бути прописка в Німеччині. Генеральної довіреності на машину буде недостатньо. Не варто зволікати з подачею документів, якщо вам пощастить, ви отримаєте реєстрацію за тиждень чи два, але у складних випадках процес може тривати півроку і більше, наприклад, якщо у вас імпортне авто, яке не відповідає стандартам Є С. Зауважу, що зареєстрована в Німеччині українська автівка оподатковується як місцева. Чи зареєстрували ви вже авто в Німеччині? Діліться досвідом з іншими в коментарях. Підписуйся на наш канал, тисни лайк, перша віза про життя і роботу за кордоном.